Бажаю здоров'я. Е, Мій позивний «Алмаз». Я командир танкової роти танкового батальйону в двадцять третій окремій механізованій бригаді. До повномасштабного вторгнення е, я був проста людина. Я працював е, в нафтовидобувної отраслі, я був, е, займався бурінням нафтових і газових свердловин, був начальником бурової, буровим майстром. Пройшов е, шлях від самого, м, скажімо так, е, роботяги до, е, до керівної посади. Працював, все в мене було добре, а коли почалось вторгнення, то мій дуже хороший товариш позвонив мені і каже: я пішов, а ти йдеш? То я теж не змог не піти. Ну, я пішов добровольцем в самі перші дні війни. Мене м, відправили спочатку в роту охорони, сказали, поки повчишся, потім підеш уже далі. І згодом запропонували, е, були навчання, запропонували стати танкістом. А танки, по- по-моєму, танки — це мрія е, любої дитини, любого, <laughs> любого підлітка, бо танки є у них якась е, своя, своя а, така, знаєте, м, е, аура. Це, це цього так словами не передати. От. Ну, я пішов вчитися на танкіста, а там по направленню я сам того не знав, попав в двадцять третю бригаду, до нас приїхали в академію. А, ми їх тоді називали покупці. А, ці покупці назвали наші прізвища, я вийшов, і через двоє, дві доби я вже був в танковому батальйоні, мене вже представляв комбат. Я пройшов навчання на офіцера а, танкових, під танкових підрозділів, командира танкових підрозділів. Пройшов навчання, я попав спочатку заступником командира а, танкової роти. Згодом я виїжджав там на виїзда, працював з людьми по всій, я, як я так думаю, що можливо там комусь сподобалась моя робота, можливо, ні. Але комбат запропонував мені стати командиром роти. Як офіцер я маю тримати весь особовий склад, скажімо так, на виду. Я з ними працюю, працюю по бойовій задачі, ми з ними постійно навчаємось, постійно проводимо якісь бесіди, показуємо обстановку на карті, обстановку, де звідки направляється наш ворог, як ми можемо зробити захист, як ми можемо протидіяти ворогу. Це ми кожного дня ми з нашим підрозділом відпрацьовуємо. По-друге, робота, ну, по суті, командира роти – це організаторська більш робота, да? Організовувати людей, організовувати техніку, зробити все можливе, щоб техніка була боєздатна, я за неї відповідаю, щоб в будь-який момент техніка могла виїхати і відпрацювати, щоб екіпажі були навчені, екіпажі були постійно готові до роботи. По бойовій часті, частині ми, як командир роти, я проводжу рекогносцировки з хлопцями. Як говориться, йду перший, вони зі мною, виходжу останній. Проводимо пошук позицій, звідки працювати, продивляємось всі наші маршрути, проїжджаємо ці маршрути, проходимо ногами ці маршрути. Робота командира роти полягає в тому, що не тільки наші хлопці виїжджають, командир роти десь сидить в тилу. А, да, бувало таке, буває таке, що і тил, але буває таке, що і передок. Мимо, помимо цього, що виїзда, командиру роти ще часто приходиться і еваку-, евакуацією займатися. А, на жаль, не тільки танків, а й самих людей, на превеликий жаль. Буває, що командир роти і виїжджає на виїзд. На виїзд, як приклад для решти. Не так часто, може, як хотілося б, але це реально буває. Перший виїзд був, якщо чесно, то тут і сміяться, ну і плакати хочеться. <laughs> Чому? Тому що це був наступ, їхати ніхто не хотів, було дуже страшно, було неймовірно страшно. Цих перші тоді були дрони, вони розбирали танки, захисту особого не було, був тільки один РЕБ, і то не завжди. Я поїхав в якості навідника, а командир танка, не роти, танка, був тоді позивний директор, на жаль, його вже зараз з нами немає, загинув. І а, мехвод Лимон позивний. От така у нас а, брава команда виїхала. Суть була така, що виїжджаємо ми на штурм посадки, за нами виїжджає два юпіка з піхотою. Ми е, частину поля розміновуємо своїми антимінними засобами, які встановлені на танку. Виїжджаємо до е, позицій, впритик до позицій е, підарів, вибачте за слово. Ну і починаємо їх роз-, розбирати за допомогою танка, за допомогою гармати танка. Ну а піхота вже потім дочищає. Ну, в ітогі ми, у нас танк трішки сламався, і ми виїхали не так, як планували о шостій ранку, а ми виїхали Так десь більше близько до обіду. Ну і так случилось, що коли ми заїхали в Роботине, а, бо на карті це одне, то, що ми бачимо, так? А коли в Роботине заїхали, то там жодного дому не було вцілівшого, все було а, знищено по сам фундамент. І зорієнтуватися було дуже важко. Ще плюс до цього був сильний туман. І ми їдемо, і ми розуміємо, що ми десь, і зв'язку з нами немає, ми десь заблукали. І я кажу командиру танку: давай щось робити, директор, щось, щось, щось роби. А директор каже: я не знаю, що робити, ну, де їхати, непонятно, в туман вокруг. А вокруг нас дрони літають, F P V, страшно так, що вже <laughs> просто вже серце колотиться. Ну і директор так недовго думаючи каже: хм, я сейчас вийду спрошу. Він відкриває люк, тупо виходить з танка. Нормальний такий парень. Підходить, вилазить з танка, підходить до хлопців, е, ті, що з нами з піхоти їхали, каже: а де ми єсть? А ті хлопці: та ми не знаємо, ми за вами їхали. <laughs> Ну, відтоді їздили ми по тому Роботине їздили, і тут е, нарешті піймали ми зв'язок і почули, е, почули тільки слова нашого комбата: довбойоби, ви не туди поїхали. <laughs> Ну, вони з нас з дрона побачили, скоригували нас. Ще п'ять разів ми до, після цього заглохли. Е, танк заглох, ми його на ходу відремонтували, і все-таки ми виїхали на, на наш вогневий рубіж. Ну і під'їжджаємо ми до нашого ж вогневого рубежа, до того моменту, коли нам треба а, наші протимінні трали опускати і проводити розмінування, їхати вже з розмінуванням. Ну і вийшло так, що одна сторона трала спрацювала, а інша ні. І продовжувати далі рух вже немає можливості, як там, так, так як там міни. Ну і поступила команда від е, комбата наносити вогневе враження з того місця, там, де ми стоїмо. А це було метрів шістсот. От. Ну, ми ж почали працювати, працюємо, перший постріл зробили. Е, ну і мехвод, е, по правилам, щоб в нього не попала артилерія, він починає під час стрільби рухи танків е, вперед і назад. Вперед-назад. І я відчуваю, що наш танк, коли рухається вперед-назад, він як будто заїжджає на якийсь бугор, і з нього то падає, то заїжджає, і ми не зрозуміємо, в чому справа. І тут по рації нам кричать, комбат кричить: ви заїхали на бліндаж наших хлопців. І ми, виходить, <laughs> їздимо по бліндажу наш, ну не наших саме, а е, суміжних наших підрозділів. Ми тупо по ним катаємося, ще й при цьому робимо постріли.
Е, ну, звісно, весело це все. Навірно, було весело тим людям, які там були під низом. Е, ну, сразу кажу, якщо ви це відео бачите, вибачте мене, <laughs> це, це не було спеціально. Ну, відтоді, що ми відпрацювали, е, ми в- десь з них всадили двадцять шість е, снарядів і з гордо піднятим е, гарматою, гордо піднятою гарматою ми повернулися назад в розташування. Звісно, трошечки я підугорів, бо, бо було багато диму, треш-, трішки мені було зле, але на душі така радість, що я <laughs> виконав таку бойову задачу, це було неймовірно, я вам скажу. Цей, цей бій я ніколи не забуду, це точно. Евакуація була така одного разу у нас дуже, дуже така неприємна. Е, е, Моя, мої хлопці з моєї роти були на позиції, чекали на позицію очікування, чекали виїзду. І поки танк стояв, вони ховалися в бліндажі. І почався артилерійський обстріл, вони сховалися. І е, один із снарядів сто двадцять міліметрів попав прям, прям в бліндаж. От. Командиру танка там е, чуть один палець не, не відбило, ну, палець то на місці, тіліпався, так, ну, був. А навідника віднесло в сторону, а міхводу а, позивний кочегар, який самий маленький, самий такий хрупкенький, ну, пострадав саме більше, на нього впали цей снаряд, ці всі балки, і його там просто сложило так. Ну, поступила інформація від командира, що по ним було вогневе враження. Я, не думаючи, зі своїми е, хлопцями, ну, з мед, з мед, е, з медвзводу, я взяв бронежилет, взяв каску, взяв машину і поїхав прямо туди. Ми поки змогли їхати на машині, ми доїхали, а потім прийшлось йти пішком. Пішком по танковій дорозі, це був грудень місяць, це було дуже-дуже важко, грязно, і ще під час нашого походу постійно були прильоти сто двадцятого, через кожну там хвилину летить той сто двадцятий, ми чуємо, він летить, ми падаємо в грязь, повземо, всі грязні, ну, було важко. Ми дійшли до позиції, зайшли в бліндаж. Ну, це був жах. Весь бліндаж засипаний. Цього, цього ж е, кочегара він лежав, до нього я підійшов, ну, звернувся, як ти, що ти. Побачив, що в нього голова розкрита від вуха до вуха, скальпа нема.
А, спросив, як ти себе почуваєш, він каже, дуже болить спина, і я нижче, нижче поясу вже не відчуваю нічого. Переложили його ще, знайшли автомат, я знайшов, порився там, там же землею все було засипано, його автомат знайшли, бо е, без автомата ніяк. Достали, почали його витаскувати звідти, а вход в сам бліндаж дуже вузький. І ми його чотирьом питаємося витащити, і носілки, і, ну, витащити було дуже важко. Потрошку, потрошку, він від болі кричить, у нього спина та болить, голова болить. Дійшли до точки евакуації, загрузили в пікап, самі попригали в пікап і оттуда тікати, бо а, інтенсивність, інтенсивність а, пострілів все більше і більше. Ну, а там уже що, привезли, привезли в стабпункт, в стабпункті подивились, нас їх повиводили, все. Ну, а хлопця забрали далі вже лікувати. Зараз він а, ног так і не відчуває. А, єдине, що я йому домовився з волонтерами, ми йому з волонтерами знайшли таку коляску для, для людей з обмеженим, з обмеженим рухом на електроприводі. Бо він дзвонить, каже, Алмаз, мені важко руками постійно рухати, ну, важко постійно на, на, руками, на руках, може там є можливість. Я понаходив волонтерів, допомогли дуже волонтери з Києва, там дуже допомогли, хорошо, передаю привіт. Якщо бачите, то <laughs> привіт. І вони допомогли, ми привезли йому цю коляску на електроприводі, зараз їздить, як дядько, молодець. Ну, жалко його, він хороший воїн був і виконував задачі чітко. Ну, я маю надію, дуже надію, що все-таки він реабілітується, що він відчує свої ноги заново, і що він скоро не то, що буде бігати, а і буде плясати. І ми з ним ще станцюємо на свадьбі моєї донечки. Ну, маю таку надію, так що якось так. Зрозуміло, що а, багато людей, хто, ну, бояться. І це, і це нормально, коли людина боїться. Боїться зробити цей перший крок, йти в підрозділ, йти служити. Це нормально. Але коли вже попадаєш у бойовий підрозділ, вже картина зовсім інша. Зовсім. А в підрозділі багато хто служить, мабуть, навіть не то, що з двадцять другого року, так, чи з двадцять третього, як в двадцять третій бригаді. Багато хто служить ще з чотирнадцятого року.
А, Є багато хлопців, які опитні, вони м, е, передають свій опит, передають е, свій настрій людям, які тільки прийшли. Вони їх навчають не тільки там, яку кнопку нажати, як зробити постріл, а духовно передають е, свій оцей дух, е, бойовий оцей дух, розумієте? Е, Це дуже, дуже серйозна така мотивація для м, тих, хто тільки прийшли. Е, Тому м, перший крок він завжди страшний, переступайте його і йдіть далі. А що можу сказати людям, які е, хочуть до нас йти і які не хочуть до нас йти? А, по-перше, що е, всі, хто хоче до нас йти, вони мають знати, що танк — це броня. Як би там не було, а ти вокруг, вокруг тебе, якщо ти в танку сидиш, вокруг тебе броня, і ти вже захищений. А ти не так, як в окопі там бронежилеті, що в тебе тільки вперед, зад і автомат. В тебе є броня, яка вокруг тебе, в тебе є динамічний захист, у тебе є антидронова сітка, антидронові щитки, і в тебе саме головне є сто двадцятип'ятиміліметрова гармата, яка може так вразити, як ніхто не може вразити. І бу-, і противник, повірте мені, буде дуже вражений <laughs> від такого, від такого, від такого стволу.